Українське мистецтво у світі знане і завдяки Архипу Куїнджі. Його музей в Маріуполі зруйнований унаслідок російського обстрілу. Картина Куїнджі «Червоний захід» експонується у музеї мистецтв Метрополітен в Нью-Йорку. Художникові, що народився та усе життя прожив в Україні, лише після розв'язання повномасштабної війни Росією повернули його культурну приналежність.
Ті картини, завдяки яким Архип Куїнджі увійшов в історію світового живопису, практично всі з них присвячені так чи інакше Україні. І художник підкреслював, що це картини напряму пов'язані з топонімікою України. Тобто в нього картини, назви картин звучать як «Вечір в Україні», як «Місячна ніч на Дніпрі», як «Ранок на Дніпрі». Він принципово підкреслював, що йому важливе місце, з якого він пише певний пейзаж. Не дивно, що Куїнджі відчував зв'язок з Україною, тому що він тут народився.